Основи йоги із Суликом Юрієм.
Намасте, друзі! Наш телепроект впевнено розвивається, і це вже четверта телепередача, яка є продовженням тематик трьох попередніх. Як вже традиційно, шість рубрик. Отже, розпочинаємо.
Цікавинки із світу йоги.
А чи знаєте ви, що найбільша йога-подія відбувалася неподалік Івано-Франківська, а саме на базі Буковелю в червні дві тисячі чотирнадцятого року був організований перший йога-фестиваль, який зібрав практиків, майстрів та музикантів зі всієї України та ближнього зарубіжжя. Організатором заходу стала івано-франківська формація йоги «Йога Ів Скул». Пропонуємо поринути в атмосферу цього фантастичного дійства.
Тіло.
Сьогодні ми почнемо розглядати прогини назад. Насправді прогин назад, він зовні доволі є простим, найскладніше його правильно виконувати. Правильно в плані користі, щоб отримати користь і не зашкодити собі. Почнемо освоювати прості прогини. Базове положення – це є тадасана, коли носочки разом, куприк піджатий, плечі розгорнуті. Ми це розглядали в попередніх телепередачах. Руки в даному варіанті стоять з боку стегон. Це базове положення. Починати освоювати прогин рекомендовано, власне, із підтримки нашого попереку. Для того, щоб в попереку не виникав сторонній дискомфорт, ми кладемо руки назад на поперек і пробуємо прогинатися назад. Як відбувається сам прогин? Прогин потрібно відчувати, освоювати, починаючи від ніг. Ми відчуваємо носочки і пробуємо, власне, від самих носочків відштовхнутися ногами назад. Найперше, що потрібно звернути увагу, це на відтягнутість нашого попереку, поясничних хребців. Хребці мають бути відтягнуті і на рівні попереку не має виникати дискомфорту. При цьому нижні ребра ми максимально розширюємо, це так званий тілесно орієнтований середній замок удияна бандха, пупок трішки підтягнутий до хребта. Якщо це все зберігається, при прогині назад ми не будемо на рівні попереку відчувати компресію, а будемо відчувати, власне, відтягнутість поперекових хребців. Що далі в цьому положенні потрібно звернути увагу? Це робота усього нашого тіла. Потрібно постійно відчувати ноги, що ми від землі відштовхуємося, підтягнуті колінні чашечки, стегна, нижні ребра відтягнуті, легенький плавний прогин, ми якби штовхаємо сонячне сплетіння вперед вгору. Ось це є початковий варіант, з якого ми можемо починати. Звісно, прогин ми коректуємо від рівня свого, від своїх можливостей. Складніші варіанти прогину, коли ми руками не підтримуємося поперек, але такі варіанти потрібно виконувати тільки за умови, якщо ось це положення стає зручним. Ставимо руки перед собою вітапхи. Навантаження на поперек значно зростає, тому потрібно бути обережним, щоб знову ж таки отримувати користь, а не шкоду. Ну і складніші варіанти – це коли ми руки відтягуємо назад. Ці варіанти прогинів є складними і, в принципі, початківцям ми не рекомендовано їх виконувати.
Наступне положення уттанасана, яке перекладається як розтягнуте положення. Висхідне положення тадасана. Робимо прогин вниз. Треба врахувати, що положення уттанасани – це положення вниз головою. Відповідно, низький чи високий кров'яний тиск може бути протипоказанням. Взагалі, ми рекомендуємо, якщо є якісь особливості з вашим здоров'ям, вам потрібно проконсультуватися у вашого лікаря і відносно його рекомендацій вже відналаштовувати свою практику. Отже, уттанасана – це одне із самих поширених положень йоги, надзвичайно корисне, надзвичайно цільне, яке задіє практично усі частини в більшій чи меншій мірі. Положення починається від ніг. Що потрібно, на що потрібно звернути увагу? Перше, це те, що навантажені наші носочки. П'ятки практично вільні, але вони не мають бути над землею. Ноги мають бути рівними, підтягнуті колінні чашечки. Прогин в цьому положенні виконується за рахунок тазостегнових суглобів. Тобто в цій ділянці ми відчуваємо такий як шарнірчик, який ми прокручуємо. Це дуже важливо, оскільки початківці часто роблять помилку в тому форматі, що тягнучи голову вниз, вони практично не задіють поперек. Поперек – це ключовий аспект цього положення. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це якби для того, щоб дотягнути себе краще, це те, що ми нижні ребра пробуємо якби відтягнути. Відтягнути вперед, відповідно, наш живіт починає випрямлятися, відтягуватися. Можна ще собі зосередитись на такому аспекті, ми якби пупок трішки підтягуємо до нашого хребта. Це положення виконується таким чином, можна його відналаштувати, що ми якби нашим тулубом і нашими ногами подаємо по задній поверхні імпульс на рівні сідниць в точку куприка, і нам здається, що ми позаду сідницями штовхаємо уявну стіну. Такий елемент також дозволяє гарно відналаштувати саме положення. Варіацій цього положення є багато. Одне із самих популярних варіацій, коли ми ззаді беремо руками за гомілки. І відповідно таким чином ми стараємося перше не голову дотягнути до наших колін, а відтягнути лінію нашого поперека, випрямити лінію хребта. І якщо живіт, що нам потрібно вкласти? Власне, не голову, чоло на коліна, а живіт на наші стегна. І після цього, як живіт лягає на наші стегна, ми можемо підтягувати всю іншу частину нашого тулуба. Це положення рекомендовано витримувати від міри своїх можливостей, починаючи від тридцяти секунд, закінчуючи трьома-чотирма хвилинами. Можна розбити на менші підходи. Попереднє положення прогин назад і уттанасана виконується разом. Це як компенсаційне положення вниз головою по відношенню до попереднього положення прогину назад.
Наступне положення вірабхадрасана. Назва вірабхадрасана походить від назви міфологічного воїна Вірабхадри, і загалом це положення називається положенням воїна. Положення воїна є різні варіації. Ми сьогодні розглянемо одне із найпростіших і, тим не менше, дуже і дуже ефективним. Стаємо на передній край килимка, починаємо із уттанасани, із попереднього положення і виводимо ногу назад. На що потрібно звернути увагу в цьому положенні? Перше, це є базовий відстрій. Після цього ми піднімаємо плечі вгору, руки вгору, долоні разом. Перше, це є ноги. Передня нога має зберігати прямий кут, коліно приблизно над нашою п'яткою. Задня підошва має бути також перпендикулярно по відношенню до землі. Задня нога, оце часто є помилкою, що ми підгинаємо коліно. Коліно ми не маємо підгинати, колінну чашечку ми підтягуємо. Стараємося відналаштувати наші плечі, таз, рівень тазу і рівень плечей на одному рівні. При цьому пах якби рухається вниз і таким чином виглядає своєрідний шпагат, спрощений шпагат. В даному варіанті ми виконуємо і легенький прогин на рівні грудної клітки. Це положення є квінтесенцією попередніх положень, тому що тут використовується і прогин також, і ті закономірності, які ми розглядали при прогині назад, вони також тут актуальні, коли ми розширюємо нижні ребра, підтягуємо пупок. Це силове положення, воно дуже гарно зміцнює наші ноги, розвиває все тіло, комплексне положення. Його витримувати треба також від тридцяти секунд до трьох хвилин за підхід. На початок в режимі ознайомлення можна і коротший період часу. Ще одне положення, яке ми сьогодні розглянемо, це аштанга намаскарасана. Аштанга намаскарасана перекладається як положення восьми точок. Зараз ми зробимо перехід від попередніх положень в домашніх умовах ви можете окремо, локально, базове положення тадасана. Можна зробити легенький прогин назад, щоб показати, як положення з'єднується між собою. З цього положення ми плавно переходимо вниз уттанасана. І з цього положення ми підгинаємо коліна і стрибком переходимо в чатуранга дандасану. Чатурангу дандасану ми розглядали на попередній телепередачі. З цього положення аштанга намаскарасана перекладається як положення восьми точок, які ми зараз будемо відналаштовувати. Переходимо в це положення. Як положення виглядає? Воно насправді доволі складне, особливо для початківців. Це є повний варіант, коли ми тримаємо рівними ноги. Рекомендовано виконувати простіше, коліна опускаємо на землю.
Маківку для початківців рекомендовано тягнути вперед, не запрокидувати голову назад. Лікті прижаті до корпусу. На що звернути увагу в цьому положенні? Це перше прогин лінії хребта. Лінію хребта відтягує куприк вгору, тому таз піднятий і вершина якби, положення, власне, є наш таз, наш куприк. Передня частина через маківку ми витягуємо вперед. Упора на руки дає силовий елемент. Відповідно, в цьому положенні ми перебуваємо від наших можливостей, це від тридцяти секунд до кількох хвилин. Початківці рекомендовано освоїти це положення в такому щадящому режимі і опісля вже виконувати відповідно до своїх можливостей.
Теорія та філософія йоги.
В класичній йозі шлях садхана йога розпочинається із освоєння певних моральних заповідей. Моральних заповідей, чимось схожих до релігійних, тільки на відміну від релігійних систем, де в основі лежить певне покарання, наслідок від невиконання того чи іншого елементу заповіді. Йога ставиться до цього більш прагматично. В основі йоги лежить те, що заповіді, певні моральні цінності дозволяють більш ефективно взаємодіяти із соціумом, із самим собою, і, власне, економити ресурси, енергетичні реальні ресурси для того, щоб їх спрямувати в правильне русло. В класичному тексті Патанджелі Йога-сутри описано п'ять ям і п'ять ніям. Ями – це своєрідний аналог того, що не потрібно робити, ніями – того, що потрібно робити. Отже, п'ять ям – це ахімса, принцип ненасильства, сатья – принцип правдивості, астея – принцип неприсвоєння чужого, брахмачаря – принцип помірностей, апаріграха – свобода від накопичень та нияма – це принципи ті, які потрібно робити, шауча – чистота, сантоша – вдоволеність існуючим, тапас – мотивований аскетизм, свадхя – самоосвіта, ішвара пранідхана – любов до Бога або до природи, вдячність до того, що нас оточує. Можна м, детально розглядати кожен із цих елементів, більшість ми залишимо все-таки на домашнє опрацювання нашим глядачам. Замітимо те, що, наприклад, одна брехня породжує десяток інших. Для того, щоб утримати в пам'яті те, що ми комусь сказали неправду, нам потрібно створити певний контекст і це все тримати в пам'яті, не забути. Бо, відповідно, наша брехня може викритись із певним періодом часу. А це реальна робота нашого мозку, лишня, стороння робота нашого мозку. Основний принцип цих всіх заповідей, постулатів є ахімса, ненасильство. Власне, тут є старшинство.
Тому, наприклад, якщо нам потрібно сказати неправду, щоб уникнути насильства над кимось, це є правильним. Кожен із цих елементів є надзвичайно важливим. Наприклад, розділ ніями тапас, мотивований аскетизм, дозволяє розвивати нашу волю. Аскетизм не в плані того, що нам потрібно сісти на місяць-два в печеру, а в плані того, що ми можемо аскетично відмовитися від елементарних речей. Наприклад, ідучи з роботи додому, ми можемо обрати ту дорогу, яка нам не до душі, яка нам не подобається. В той же момент ми відчуємо наше его, воно буде казати: я не хочу сюди йти, для чого мені сюди йти? І це є своєрідне загартування нашої волі. Такий мотивований аскетизм дозволяє людині реально бути вільною. Кожен елемент з ями ніями тісно переплетені, наприклад, вдоволеність існуючим. Це надзвичайно важливий життєвий оптимізм, який дозволяє людині зарядити себе енергією, мати мотивацію до всього. Що б не відбувалося в цьому світі, ми ставимося до того чи іншого з вдячністю і із вдоволеністю. Якщо відбувається не все так, як би нам хотілося, ми це сприймаємо як можливість напрацювати певні навики, розвинутись. І навпаки, якщо все відбувається так, як нам би хотілося, все добре, ми з вдячністю це сприймаємо як належне, як результат наших дій. Тобто ми не залежимо, в принципі, від плодів дій. Нам важливий сам процес, бути вдячними. Тому принцип Ішвара Пранідхана, який перекладається любов до Бога, вдячність Богу, не передбачає обов'язковим реальну любов до Бога того, то тієї чи іншої релігійної системи, оскільки йога не є релігійною системою. Але та людина, в якій релігійній системі вона перебуває, вона може бути вдячною тому Богу чи іншому. Якщо людина атеїст, вона може бути вдячна природі, закономірностей природи. Тому що це також надзвичайно важливий навик – бути вдячними комусь, бути вдячними оточенню. Саме при цьому виникає бажання творити щось. Знаєте, коли хтось вам щось добре зробив, ви вдячні цій людині, і ви хочете їй зробити те саме. Так само, коли ви вдячні світу за все, світ робить вас кращими.
Дихання.
В розділі дихання ми сьогодні розглянемо дві надзвичайно корисні техніки для вашого здоров'я передусім. Це удіяна та агнісара крія дхаути. Дві техніки, вони є одним цілим і виконуються зазвичай парно. Що таке удіяна бандха? Удіяна перекладається як взлітаюча вгору, бандха – замок, тобто замок, який взлітає вгору. Зовні це характерно е, видно при підйомі діафрагми. Замок виглядає наступним чином.
Відпускаємо замок, трішки про нього розкажемо, як його робити. Тому що більшість телеглядачів, побачивши удіяну бандху, якщо вони раніше її не виконували, буде їм здаватися, що це дуже важко і щось із животом не так, ну, багато інших, можливо, думок буде. Що таке удіяна? Передусім, це вакуумне втягнення живота. Потрібно це розуміти. Нам не треба старатися втягнути прямі м'язи живота, м'язи пресу. Навпаки, вони розслабляються. При цьому має виникнути такий якби ефект, коли черевна порожнина і грудна клітка мають свій тиск, і ми пробуємо як поршень діафрагму всмоктати, втягнути всередину. За діафрагмою втягується живіт, підтягується пупок до хребта. Техніка виконується на затримці після видиху. Ми виконуємо глибокий вдих, видих, затримка. Після руками ми впираємося або в коліна, або в землю перед собою. Спина має бути рівною, і ми пробуємо втягнути, всмоктати живіт всередину. Тримаючи, відповідно, комфортний період часу і відпускаючи, коли стає дискомфортно. Часто при цьому е, виконанні використовують верхній і нижній замок. Це є джаландхара бандха, коли ми підборіддя опускаємо вниз і підтягнути тазове дно. На початках буде здаватися, що наша гортань дещо здавлюється, також якби всмоктується всередину. З часом це пройде, потрібно коригувати навантаження так, щоб ці дискомфортні відчуття, ну, якби відступали. Удіяна бандха діє на вісцеральні внутрішні органи черевної порожнини, виконуючи своєрідний масаж внутрішніх органів, який виконати іншим способом практично неможливо. Впливає удіяна бандха на залози внутрішньої секреції, на ендокринні залози, передусім підшлункова та надниркові. Сприяє венозному відтоку крові від ніг, що дуже важливо, наприклад, при сидячій роботі. Можна з впевненістю сказати, що удіяна бандха – це одна із найкорисніших технік для вашого здоров'я. Наступний елемент є своєрідним розширенням удіяни бандхи. Можна сказати, це динамічна удіяна бандха, яка називається агнісара крія дхауті. Це динамічні рухи животом, коли ми живіт втягуємо і виштовхуємо вперед. Початок виконання точно такий самий. Ми виконуємо вдих, видих, випрямляємо спину і втягуємо живіт, виштовхуємо живіт. Темп задаємо відносно своїх можливостей, щоб не втрачати якість, глибину і контроль. Оскільки ці техніки є дуже потужними і впливають, власне, на внутрішні органи, потрібно бути впевненими, що вони вам не зашкодять. Протипоказання можуть бути там післяопераційні періоди або будь-які інші серйозні відхилення у ваших вісцеральних органах. Для того, щоб переконатися, проконсультуйтеся у вашого лікаря.
Інтерв'ю у відомого йога.
Йогой начал заниматься в двенадцать лет. Слава богу, у меня дедушка, <laughs> который занимается йогой, поэтому вот через поколение вот это передалось. Далее было много учителей, различные посещения самых разных фестивалей, семинаров, самообучение, обучение в различных школах йоги, знакомство с мастерами, обучение у мастеров, дружба с мастерами. И стараемся это нести дальше в жизни и обучаться дальше в йоге, и преподавать йогу, и нести людям знания, нести свой опыт, нести информацию, которая поможет людям тоже жить достаточно такой здоровой, счастливой, хорошей жизнью.
Про себя могу сказать, что основной мотивацией для меня, скажем так, основа основы – это мое здоровье. Я просто поняла, что мне нужно подойти более детально к моему вопросу, моего самочувствия, потому что нельзя забывать о том, что каждый из нас склонен к определенным заболеваниям, и даже с целью профилактики некоторых заболеваний, которые уже проявились у моих близких родственников, я поняла, что мне нужно подходить к этому более детально. Плюс мне негде было деваться, потому что мой любимый молодой человек очень интенсивно занимался для меня тогда еще непонятным направлением физ- физической какой-то там подготовки. Я вообще не знала, что это такое. Но вот постепенно вот он меня привлек. Это не просто комплекс физических упражнений. Для меня это и физические упражнения, и дыхательные техники, и техники на концентрацию. Причем а, многие техники на концентрацию проявляют себя не только на коврике. С моей точки зрения, это очень ошибочное мнение, когда люди говорят: вот я свернул коврик и иду в зал практиковать йогу. Да вы ее практикуете круглые сутки. Начиная с того, что вы выбираете перечень продуктов, что вы сегодня будете готовить суп, для чего и из чего. Если у вас слишком много кафы, вы думаете, ага, добавить бы мне больше специй. Я это почерпнула на специализированных семинарах по йоге и по аюрведе. А вопросы, которые касающиеся моего здоровья, я тоже это почерпнула из йоги. Поэтому йога для меня – это сейчас невероятный кладезь знаний, из которого я черпаю, черпаю, черпаю очень полезные советы для моей жизни. У каждого своя мотивация. В зависимости от этой мотивации на его пути могут быть какие-то препятствия. Вот и все.
С моей точки зрения, препятствий у новичков нет вообще. Бывает, в моем понимании существует такое понятие, как готовность к восприятию информации, либо неготовность.
Собственно, свою миссию в йоге мы видим как то, что мы можем дать людям направление, как заниматься правильно, как заниматься без травм, как заниматься йогой так, чтобы быть и здоровыми, и счастливыми.
Свідомість.
Наступна техніка називається наді шодхана пранаяма. Вона однаково підходить як для рубрики «Свідомість», так і для рубрики «Дихання», тому що ефективно розвиває дихальний апарат і надзвичайно потужно впливає на вашу нервову систему, відповідно на вашу свідомість. Вплив на свідомість пояснюється тим, що ваші ніздрі мають функціональну асиметрію. Тобто права і ліва ніздря відповідають за різні гілки вегетативної нервової системи, за симпатичну і парасимпатичну. Тобто одна гілка відповідає за вашу активність, інша за пасивність, відпочинок. Відповідно, ритмічна стимуляція, яка в основному відбувається через терморецептори, дозволяє врівноважити вашу нервову систему. Техніка виглядає наступним чином. Коли ми правою, правою рукою зазвичай, великим пальцем правої руки закриваємо праве крило носа, безіменним мізинцем ліве крило носа. Дуже важливо правильно виставити основу долоні. Основа долоні йде практично до підборіддя, має практично доторкатися. Техніка виглядає наступним чином. Ми плавно, повільно вдихаємо через праву ніздрю, плавно, повільно видихаємо через ліву ніздрю. Вдихаємо знову через ліву ніздрю, видихаємо через праву. І так продовжуємо. Наталя продовжує, я деякі ще уточнення внесу. Дихання такого варіанту можна виконувати тривалий період часу. Дихання не має протипоказань. Ми вже говорили, що воно врівноважує вашу нервову систему, пов'язано із функціональною асиметрією ваших ніздрів. Крім того, тепле повітря, яке розтікається по вашому обличчю, специфічно стимулює трійчастий нерв, який також сприяє глибокому розслабленню. Такі варіації техніки часто використовують, наприклад, спортсмени, яким потрібно зняти напругу після активних тренувань. Таку практику можна виконувати від трьох і більше хвилин, закривши очі і повністю поринаючи в процес дихання. Дихання має бути максимально повільним, плавним, спокійним.
Бажаємо вам особистої успішної практики та до скорих зустрічей!
Основи йоги із Суликом Юрієм.